Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив приїхати на риболовлю. Як завжди, дуже цікаве місце. Кажуть, тут дуже бере такий жадібний агапчик. Зараз перевіримо. До речі, сьогодні вибрав таку тактику. Буду намагатись полювати на різного розміру приманки, різного кольору. Тобто ловимо одного-два агапчика і потім міняємо колір. Отже, поїхали. Далі буде тільки цікавіше. Зараз спробуємо ось таку приманочку поставити. Подивимось, що з цього буде. Буде вона сьогодні брати на такі приманки чи ні. Отже, зараз виміряємо. Гадаю, що так буде досить. І зараз продягаємо його і намагаємося полювати нашу рибину. Ось бачите, ось приманочка вже на гачку. Важики буду використовувати ось 30 грамів. Зараз вдягаємо нашу приманку і розпочинаємо нашу риболовлю. Подивимося, що з цього буде. Отже, зараз робимо перший закид. Ось наша приманка полетіла. Зараз поглянемо, який колір вона хоче сьогодні їсти, ця рибина. Бачите, важики так довго опускається на дно. Але цей смаколик, гадаю, що нашому судаку сподобається. Головне рибу не спіймати на першому закиді, бо тоді можна згортатися і йти додому. Ось, бачите, покльовка є. Є, друзі, погляньте, який красень сів. Ай, бляха-муха, завів. О, зійшло, ви бачили? Це добротний був, мабуть, кілограма на 3, друзі. Так завів, до бровки придавив, як пішов. Що наша приманка не справилась. Друзі, це була трьоха явно. Скільки ловив? Кіло півтора, два. Ну все-таки вдар був, це був дуже крупний судак. Отже, на першому закиді сіла така добротна рибина.
Ви що, не самі бачили? Бляха-муха, поставив фіолет. Отже, зараз будемо намагатися ще вполювати на цю приманку. Якщо нічого не буде, то будемо ставити інший колір, інший розмір. Навіть якщо буде, будемо міняти. Бо мені сьогодні дуже так цікаво поглянути, що сьогодні працює в таку погоду. Такий добротний судак. Зараз тут уже буде виходити. Погляньте, як веде, така рибина сіла. Бачите, взяв жадібно таки в шахту. Отже, зараз була клювака крупного судака на першому закиді ось на таку приманку. Бачите? Зробив ще декілька закидів, більше не хоче. Але мені здається, що зараз буде працювати темний колір, тому вирішив поставити ось таку. Зараз буду намагатись вполювати ось на таку приманку, машинне масло, цяточки такі червоні. Ну, поглянемо, що з цього вийде. От наш четвертий закид. Вирішив поміняти, змінити точніше приманку і поглянемо, може на таку ще нас буде клюваки. Щойно сів такий, бачите, комвель гуляє. Ось наша приманка на четвертому закиді спрацювала. Зараз подивимось, який агапчик сів. Друзі, погляньте, який він. Бачите, такий добротний. Опа. Друзі, погляньте, який агапчик взяв. Ікряний, бачите, він ще не відростився. Тут, мабуть, кіло точно є. Ну погляньте, важити його не будемо. Десь я приблизно гадаю, десь кіло 100, мабуть, кіло 200. Отже, пишіть коментарі, які такі агапчики, якого розміру у нас судачок. Мені дуже цікаво. І, до речі, зараз будемо його, покажу вам приманочку, бачите? Ось така приманочка в нас в такому кольорі. Кому буде цікаво, пишіть також коментарі, буду з задоволенням вам відповідати. Четвертий закид. І така рибина. На першому закиді взагалі був такий великий, мабуть, кілограма 4. Зараз ми всього відпускаємо агапчика. Погляньте, який.
Як пішов! Друзі, це лайк. На першому закиді був такий добротний. Ви самі бачили, що навіть до берега не мог його підтягнути. А на четвертому закиді змінив приманку, змінив колір, ті самі важики 30 грамів. Зараз робимо п'ятий закид і подивимось, може на п'ятому закиді буде якась у нас також добротна рибина. Сьогодні вирішив міняти приманки, міняти колір, розмір, щоб подивитись, бере він на все і тільки йому треба определенний колір і определенного розміру приманку. О, гапчик, непоганий, погляньте, бляха-муха, так це кілограма 2, мабуть. Зараз поглянемо на цього гапчика. Зробив перший закид, коли змінив приманочку, бачите? Друзі, так це, мабуть, кілограма півтора. Як гадаєте? Усе рибина. А взяв жадібно нашу приманочку. Щойно поставив такої самої фірми, але ж бачите, як він жадібно взяв прямо в шахту. Пробач, ми тебе зараз відпустимо, але трошки тебе накололи. Ай-яй-яй, давай, давай, давай. Пальця немає. Рибу, бачите, подряпав. Бачите, такий. Ось така приманочка у нас, важить 30 грамів. Трошки вирішив поміняти колір, бо самому було дуже цікаво поглянути, буде такий брати на такий колір або не буде. Ось такий красень черговий. Ну, кіло точно є, мабуть, кіло 100. І зараз ми його також будемо відпускати. Ого, оце муляка. Ось він наш такий агапчик. Давай, стартуй. Як пішов. Це також лайк. Бачите, як жадібно взяв, так підсік його. Він там водив, бродив. Черговий такий агапчик покосився на нашу приманку, 30 грам важики. І бачите, зробив четвертий закид, одного судачка спіймав, на четвертому закиді ще одного. І зараз будемо також міняти іншого кольору приманку і дивитись, що у нас буде ловитись. Отже, сьогодні такі приманки роблять. Бачите? Це так нас придавив. Чорна цяточка краще ловить, ніж червона. Отже, раджу вам, якщо вам цікаво. Бляха-муха, мене трошки підколов судак. Але такий Трошки впустив. Зараз ми його ще так от подивимось і будемо також відпускати. Бо замалий, всьому дійсно тільки кілограм, мабуть, є. Зараз його так помоємо. Такий борзий. Погляньте, який борзий. Давай. Пливи. Пішов як. Черговий лайк. Осе він мені тут наробив. Понаплутував так. Погляньте. Ферокарбон, до речі, ставлю 0,36. Приманка в мене 4 дюйма сьогодні. Отже, 4 закида на таку приманочку, бачите? Два судачка спокусилося. Зараз буду намагатись ставити іншого кольору і навіть іншого розміру. Щойно змінив колір приманки, зараз поглянемо. Друзі, погляньте, сів. Зійшов. Черговий закид і ось так от з'їла нашу приманку. Усе він жадібний сьогодні. Ось такі приманочки, бачите. О, до речі, зараз, мабуть, спробую поставити ще таку креветку. У мене вона дуже гарно працювала. Зараз ще спробуємо ось таку, бачите, ось така креветка. І поглянемо, що буде у нас клювати на цю от приманку. Отже, зараз спробуємо таку приманку ракоподібну. Зробимо перший закид. Туди он далеченько, під брівку. Ось наша приманка трохи далі брівки лягла. Зараз будемо намагатись полювати наступного такого агавчика біля брівки. І поглянемо, будемо спокушатись на таку приманку чи не буде. Отже, дивимось, далі тільки цікавіше. Погляньте, ти що? Друзі, усе рибина.
Виводь, виводь, сюди, сюди переходь, лівий, лівий, лівий.
Бляха-муха, бляха, подивіться, який агапчик. Друзі, ви бачите? Усе на креветку взяв вже так жадібно. Та все, мабуть, я не знаю, скільки там. Чи то щука, чи що у нас таке? Зараз поглянемо. Лящ, друзі, на креветку ляща вполював. Усе рибина, друзі, погляньте, який красень. Сюди би на фідер половити рибину. Наша приманочка ловить. А ви кажете, креветочка. Ви кажете, друзі, бачите? Яка рибина і креветка вполювала таку добротну рибину. Погляньте тільки.
Усе спротив. Зараз ми тобі ось приманочка. Не раз дуже працювала гарно по судаку, але сьогодні у нас працює ось по таким красенням. Зараз ми тебе відпустимо. Давай. Як пішов, лайк можна не ставити, бо ми полюємо на агапчиків, а тут клюють у нас якісь підлящики. Тобто на ці креветки клює як завжди. Дуже добре. А зараз перевіримо, яка температура води, бо клювака почти на кожному закиді. Зараз подивимося, яка температура води. Ось бачите, кладемо зараз сюди отак от, щоб воно і йшло все. Ось наш годинник в воді. І зараз нам покаже, яка температура води зараз.
Флагман закритий?
Опа.
Та вряд ли флагман не може бути.
Ви самі бачите, 9 градусів температура води, отже ще пару градусів і судак піде масово вже на нерест. Отже, зараз ще ловимо і спостерігаємо. Зараз ми причепимо, друзі, погляньте, який красень, який файний бичок. Бачите? Едік, якщо ти дивишся це відео, зараз буду намагатись полювати хижака на твої приманки, що ти мені вчора подарував. Бо мені дійсно цікаво поглянути, щось буде в них ловитися чи не буде. Отже, зараз перевіримо. Ось одягаємо нашого такого звіра.
А Микола вообще, в чому там це?
Бачите, важить 30 грамів, такий звір.
Микола вообще, наверное,
Бляха-муха, мені так цікаво, так цікаво поглянути, щось буде на такого монстра. Зараз подивимось.
Алло.
Покусив на цього бичка, робив декілька закидів, бачите? І на цього бичка взяв такий агапчик. Тобто приманка дійсно робоча. Зараз подивимося, що там спокусилося на нашу приманочку. Погляньте, який красень. Оце агапчик, бляха-муха. Оце бичок дійсно робить. Зараз ми його подивимось. Бачите, взяв жадібно в шахту. Такий агапчик, як він жадібно взяв нашу приманочку. Бачите? Як він її виплюнув, бачите? Такий бичок добротний. І такий черговий агапчик. Зараз ми його відпустимо. І взяв, щойно поставив знову приманочку таку від релакс. І такий добротний взяв. Погляньте, друзі, це, мабуть, кілограма 2-3.
Взяв жадібно, що значить колір підібрати. Бачите? Такий черговий агапчик. Ну, всього, мабуть, ми будемо забирати. А ні, малий, також будемо відпускати. Вирішив спробувати ось таку приманку. Мадвах в такому цікавому кольорі. Зараз поглянемо, що у нас з цього вийде. Такий агапчик взяв. Погляньте. Зробив закид на медвах такої Кока-Кола. І такого спокусив наступного хижака. Тобто зараз, мабуть, всі приманки роблять, але темнішого кольору, мабуть, краще робить. Зараз поглянемо, що ми спокусили. Ого! Друзі, та погляньте! Всього, мабуть, ми будемо забирати. Погляньте на мадвах. Взяв який. Бачите? Такий добротний наш хижак. Всього, мабуть, будемо забирати. Тим більше, що він без ікри, прям в шахту лупанув. Ось такий агапчик. Зараз ми його відчепимо. Взяв жадібно. Ось бачите, така приманочка. А я ще вагався, ставить чи не ставить. І такий агапчик. Ну такого, мабуть, будемо забирати. Отже, самі побачили, що на першому закиді впіймав на цю приманку наступного судачка. Точніше, минулого, бо вже зробив другий закид. І зараз подивимося, що буде на другому закиді. Бо мені дуже цікаво. Невже ця приманка в мене буде робити? Бо скільки намагався впіймати рибину і на обвідному каналі, і на Київській набережній, на цей колір в такому розмірі, і жодної кліваки не було. Але тут перший закид на цю приманку і одразу відгукнувся такий красень, такий хижак, як судак. Отже, зараз подивимось. Другий закид, наша приманка в воді. І подивимось, схоче він її ще брати чи не схоче. Ще один такий агапчик спокусився на мадвах. Зараз дотягнемо, а потім будемо, мабуть, щось інше ставити. Але погляньте, як вся приманка дійсно робить. Такий добротний взяв, жадібний. Зараз ми подивимось на нього.
Бачите? Медваг робить свою справу. Як пішов файно. Друзі, це лайк. Друзі, погляньте, яка рибина. Такий черговий агапчик, бляха-муха. Щойно були сходи. Зараз ми його так нахрапимо швидесенько. Поглянемо, що там у нас таке сіло. Як катушка робить. 4000 така ж катушечка. Шнур у нас 1,2. І такий агапчик. Зараз на нього поглянемо. Ось бачите. Спокусився на нашу приманочку. Ось такий черговий. Взяв на нашу приманку. Вирішив спробувати ще такий колір. На нього, мабуть, ніколи не ловив. Але зараз поглянемо. Відпрацює він на хижака чи не відпрацює. Ось цей агапчик взяв на такий колір, друзі. Ви, якщо поглянете, мабуть, ви на такий колір ще ніколи не ловили хижака. Зараз подивимось. Погляньте, який красень, друзі. Погляньте, який колір приманочки, бачите? Ось на такий колір спокусився черговий хижак. Отже, силіконові приманки раджу вам такі придбати також, щоб у вас в коробочці такі були. Раджу вам придбати такий колір. Погляньте, що він творить.
Але зараз ми його відпустимо, але ж побачите, що він творить. Такий колір. У воді він має такий сріблястий відтінок. Тому ми зараз поглянемо, що ми спокусили. Бачите, такий. Гадаю, заліковий. Ну все, мабуть, цього ми заберемо, бо норму вже взяв. Погляньте, бачите? Колір який. Оце приманочка. Зараз ми його відчепимо. Бачите, який колір? Взяв чого його на пробу? Подати як смаколик на хижака. І хижак його дуже добре смакує.
Брав, блядь, слабо хуй.
Це в нас без ікри, тому ми його, мабуть, заберемо.
На,
Щойно зробив закид туди під брівку. На таку рожеву приманку. Була така клівака, і бачите, що витягнув. Що його могло так порвати, що там за рибина така мощна, що порвала шнур.